А правда, що у неділю було по п'ятдесят гривень розсада була у неділю?
Ну, хто продає, ми не продаємо по п'ятдесят.
Ні, було.
Ну, бо, бо ну,
Чи ви не чули? Чули таке?
Була вся по п'ятдесят.
Ага.
була. Не вся, ні, вся не була.
Ага, все.
Ми, ми по скільки, ми, я ось, наприклад, продаю зараз, щоб мені продати, я по
Не вся. Ага. А що це за сорт такий хурма? Які вони? Жовті?
Жовті.
Жовті?
Жовті оранжеві, да.
І по чому вони?
сорок гривень.
Ага. А минулого року їх брали люди?
Брали минулого року, да.
Брали? Ага.
Не надо.
Добре, дякую. Угу. Так. Ага, і ось є. Добрий день.
Доброго.
Так. Бривці. А по чому чорнобривці у вас?
двадцять гривень.
двадцять гривень. А капуста?
Капуста це в мене Голландія.
Це яка?
Голландія.
Голландія. І скільки вона коштує?
сорок гривень.
Ага, дякуємо. Трошки так знімемо вашу капусточку.
Почем рассада у вас?
Угу.
сорок.
Ні, ось написано, бач, середня. Капуста разна ось так. Помідорчик, капуста пізня, диви є. І де барак.
Вже, вже нічого нема.
Нема. А яка найбільша у вас капуста і, е, і помідор? Який найбільше розходився? Що питають люди найбільше?
Та ну, то що, в основному Голландію спрашують, якої в мене немає.
А у вас теж по сорок гривень е, розсада, да?
Да.
А тут помідори, да?
А це ось це можеш помідори ці великі знімати.
Ага, це помідори. Ось бачите, друзі, не обов'язково е, купувати все на ринку розсаду, а можна ось самим посадити ось так у таких спеціальних, а як це називається? Це ж не тепли, парнички, і вирощувати розсаду для себе і для друзів, як робить ось наша подруга пані Валентина.
Парнички.
Ось так, бачите? Клубничка ось тут росте, бачите?
О, диви.
О, клубничка є.
Да. Соньки.
О, уявляєте, вже й клубничка поспіла. А який це сорт клубники?
Е, це бріла. Це мені дала подружка Мікрюкова Люда.
Це бріла. Угу.
Ось бачите, вже, вже за, за той. За, за той. За...
Клубничка ось тут росте, бачите?
О, диви.
О, клубничка є.
Да. Соньки.
О.
Ну, давай.
Уявляєте, вже й клубничка поспіла. А який це сорт клубники?
Е, Це бріла. Це мені дала подружка Мікрюкова Люда.
Це бріла. Угу.
Ось бачите, вже, вже за, за той. За, за той, за...
Угу. І тепличка, бачите, ось тут, ось дивіться. А це що, гарбуз уже посаджений тут, да?
То кабачок.
Кабачок. А ось огурчики. А коли ти е, це все садила?
Ой, е, та я навіть не пам'ятаю, не пам'ятаю. Навірно, десь п'ятнадцятого десь квітня.
Квітня, і оце воно вже таке.
А, а, та, а картош, картоплю ми посадили десь п'ятнадцятого березня. А це посадила я трошки експериментально брокколі.
Угу. Угу. А потім розсаджувати.
А це, да.
Угу.
А це мені подружка дала з Охтирки гібіскус. Ну, я його прикопала і все ж морози і морози, і той.
Ага. Угу, угу.
І отож он теж.
Друзі, подивіться, просто із старих віконних рам можна зробити ось таку чудову тепличку. А це, мабуть, уже сітка для огірків, да?
Да, да, ну це ж на прошлогоднє.
Ага. А це огурчики. Ой, там уже огірочки, да? Ось дивіться, зав'язуються. Ось маленькі огірочки зав'язуються.
Да.
Супер. І ось огірочки.
Ну, а це той е, лутук.
Бач, як хорошо. Як, виявляється, легко зробити компостну яму в себе на городі і тут е, втрамбовувати, збирати е, бур'яни, різну траву, органічний різний непотріб. І потім це все буде як добрива. Та просто на дворі. Це що за капуста? Звичайна?
Це, да, це пізня капуста агресор, білосніжка і харківська пізня. Ну, сама там, сама така ходова, яку я люблю. Вона м'якенька, вона той агресор, вона просто гарно лежить.
Угу. Подивіться, яка вже величенька картопля.
Рання картопля.
Це рання буде, да?
Да, рів'єра.
Ось бачите, яка рів'єра. Дуже гарна картопелька.
Ну, вже
А ось рання е, полуниця. Як називається?
Лія Сухар.
Лія Сухар. Бачите, яка? Ну її ще немає, да?
Ну да, воно вже і за того і захолодів.
Із-за холодів ще немає, але дивіться, але цвіте так рясненько, да?
Да, вона трошки під, під, той, підпізнула. Да, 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 да.
Угу, угу. Барвінок тут росте, а над барвінком, подивіться, який чудовий агрус, крижовник. Е, це який?
Це з селекційного того куплений станції селекційний, називається виноградний.
Ага.
Дуже смачний.
Ну, бу... да, ну будемо смакувати влітку.
Так, а зараз я тобі покажу.
Вона дійсно щедра, подивіться, яка рясненька, щедра.
Угу.
І будемо смакувати порічками.